Знаєш, от про реалістичність, там рік устроїшся, які бабки. Я думаю, знаєш, можна рік і устроїтися, і бабки, але як ти себе будеш почувати, яким буде твоє життя? Бо можна погрузитися в таку адову роботу, це на тебе створить такі перегрузки, що тобі там буде так хуйово. Тобі ти бабки не будеш понімати, як тобі їх потратити, щоб отримати удовольствие, бо тобі буде просто тільки чуть-чуть легше, якщо ти дасиш собі відпочинок. Ніякі бабки не поможуть. А через те, що, ну, тут є така специфіка, що, знаєш, ти ніби починаєш робити там перших кілька днів, ну нічого, нормально, все понятно. А потім це все треба тримати в голові, воно нарощується, утримувати, оце от розпутувати. Ну і типа як вигорання, виходить. І ти ж, блядь, понімаєш, ти стільки вложив, і це, типа, там і на роботу важко устроїтися, і переживаєш, щоб ту роботу не потеряти. І там може бути такий піздець в тій роботі, що ти просто в аду. А казалось бы, знаєш, що, типа, який аду? Ну ти сидиш в комфорті, кнопочки нажимаєш, все хорошо, з тобою всі сусюкаються ніби. Ніби вообще, типа, охуєвши, типа, що ти хочеш, типа, ти вообще, типа, знаєш, типа, нормальний чи ненормальний мозгами, от інші люди десь там їбашать, а тебе тут все хорошо, красиво, а ти, типа, не хочеш. І там відповідальність на тобі, всі діла. Ну, така специфіка, <laughs> блядь. Це просто люди ще, може, до кінця не поняли. Так от, буває, що через такий піздець можна попроходити, що ти потім тих бабок не хочеш. А думаєш, лучше я буду постепенно йти, постепенно наращувати, но хоч буду жити нормально. А далі, ну, бабки їм не поступово більше і більше є. Вот. Так що оце, знаєш, якби реалістичність є, ну чи захочеш ти жити в тому пеклі? І не значить, що обов'язково пекло, а може бути, що і нормально. А ще ж ще залежить від того, як ти себе до цього ставишся. Знаєш, якщо воно тобі багато відповідальності дати, типу, переживаєш, тянеш. Якщо в тебе немає такої відповідальності, знаєш, то ти, типу, ну і похуй, типу. Ну, тут така є специфічність в цьому ділі. От. І да, оце розібрати roadmap, щоб краще зорієнтуватися, бо воно так виглядає, що таке дуже багато. Ти поки довчиш до кінця, <laughs> то вже перше забудеш, з чого починав.